Доброго дня, шановні учасники! Голос людини – це дар Божий. Він завжди відображає наш внутрішній стан. Формування вокальної майстерності співака залежить безпосередньо від розуміння специфіки вокальної мови, фізіології голосового апарату, природи формування співочого звуку, чіткого уявлення про дихальну, резонаторну, артикуляційну функції та їх важливу роль у процесі голосоутворення. Отже, тема сьогоднішнього заняття звучить так: повторення української народної пісні «Ой гиля, гиля, гусоньки настав». Перед тим, як приступити до повторення, пропоную переглянути відеозаписи пісні «Ой гиля, гиля, гусоньки настав» у виконанні різних вокальних колективів та виконати вокально-технічні вправи. Так, перша вправа. Робимо вдих і видихаємо. І ще раз. Дихаємо діафрагмою.
Вдих чим? Носом чи?
Вдих носом, видих ротом.
Ну, угу. А видих ротом.
І ще раз. Так, тепер робимо вдих носом і видихаємо як через трубочку.
Повільно видихаємо.
Кого скільки вистачить дихання.
Угу.
Все. І ще раз. Плечі не піднімаємо.
Все, видихаємо. Ну, Мар'яна Петровна буде видихати ще. У неї ж дихалка.
Так, тепер робимо вдих носом і видихаємо через показую. І ще раз.
Добре. Е, Перша розспівка на, е,
Сонорну М.
на сонорну М, так. На розігрів голосового апарату. Е, губи у нас зімкнуті, р- е, зуби розімкнуті, в роті утворюємо купол і співаємо на сонорну М. Показую. По терці.
М, Р?
М.
М.
Готові? Наступна розпівка на легато, на склади льо-ма-льо, звук округлений, співаємо злитно. Перший раз я показую. Льо-ма, льо-ма, льо, льо-ма, льо-ма, льо. Тепер разом.
Льома, льома, льо, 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 льома, льома, льо.
Вдихаємо через ніс.
Льома, льома, льо, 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 льома, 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 льо, льома, льома, льо, льома, льома, льо, льома, льома, льо.
Наступна розпілька на стакато, на склади зі, о, зі. Звук чіткий, чітка атака звуку. І зі приближена до з. Показую. Зі, о, зі, о, зі.
Зі, о, зі, о, зі. Зі, о, зі, о, зі.
Працює діафрагма.
Зі, о, зі, о, зі. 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 Зі, о, зі, о, зі.
Гостро.
Зі, о, зі, о, зі.
Як я вже сказала раніше, сьогодні ми повторюємо твір «Ой гілля, хвиля, гусеньки на став». Попрошу вас приготувати, будь ласка, текст.
Ой, а мені треба взяти.
Ви його вже раніше, ви його вже раніше вивчали, а сьогодні ми повторимо, пригадаємо, попрацюємо над чистотою інтонування, попрацюємо над двоголоссям, над подачею звуку, над звуковеденням і над дикцією.
А нельзя без листочка? Ні, я маю в виду.
Все, готові?
Да.
Давайте спочатку повторимо, пригадаємо мелодію. Не забуваємо, що спочатку починають перші голоси, а потім підключаються другі голоси. І останній куплет у нас співають всі разом.
Всі разом, да.
Ой, гілля, гілля, гусоньки, гусоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Ой, не спав, не спав, та й не буду, та й не буду спать. Дай же мені, дівчино, повече, повечеряти. Я ж не топила, я ж не варила, я ж не варила, а йшла по водиченьку, відра попила, а йшла по водиченьку, відра попила. Я ж не волила, постанови, постановила, гори покотились, та й самі побились.
Рибка пече, рибка печена, не для тебе серденько пригото, приготовлена, не для тебе серденько пригото, приготовлена.
Так, тепер пройдемось окремо по партіях. Спочатку перші. Співаємо спокійно, тихенько. У нас тут е, голосоведення легато, тому співаємо злитно, протяжно і слідкуємо за диханням. Це важливо. Е, перших два куплети.
Ой, гілля, гілля, гусоньки, гусоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Ой, не спав, не спав, та й не буду, та й не буду спать. Дай же мені, дівчино, повечер, повечеряти.
Молодці, дякую. Так, тепер е, другі голоси. Все те ж саме, спокійно, тихенько. Е, слідкуємо за подачею звуку, щоб у нас була єдина вокальна позиція, тобто, щоб все було округло. І слідкуємо за диханням. Теж перші два куплети.
Ой, гивня, гивня, гусоньки, гусоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Ой, не спав, не спав, та й не буду, та й не буду спать. Дай же мені, дівчино, повечер, повечеряти.
Дякую. А тепер з'єднаємо від початку до кінця і пропрацюємо все, що ми тільки що робили. Добре?
Ой, гілля, гілля, гусоньки, гусоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще не спав. Ой, не спав, не спав, та й не буду, та й не буду спать. Дай же мені, дівчино, повечер, повечеряти. Я вже побила, постанови, постановила, з гори покотились, та й самі побили.
Так, останній куплет. Е, починаємо всі і на піанісимо, тобто дуже тихенько. І при цьому не забуваємо про дикцію. Вимовляємо всі приголосні букви. Ось в мене, вечеря, рибка, печена, серденько, приготовлена. Взагалі, в тексті ми чітко вимовляємо, працюємо над дикцією. Так. Е, Давайте ще раз е, останній куплет. І це все пропрацюємо.
Рибка пече, рибка печена, не для тебе серденько пригото, приготовлена, не для
Отже, підведемо підсумки нашого заняття. На нашому уроці ми з вами повторили пісню «Ой, гиля, гиля, гусеньки настав». Провели розспівування, під час якого усвідомили важливість вокально-технічних вправ перед співом. І що систематична та цілеспрямована робота допомагає володіти усім, усім комплексом вокальних навичок. Домашнє завдання на наступний раз повторювати текст і мелодію пісні. Дякую вам за плідну роботу. Мені було дуже приємно з вами попрацювати. До побачення!
Ми вас чекаємо.
До побачення. До побачення.